Православна церква використовує дзвони з кількох важливих причин, які мають духовне, богословське та практичне значення. 1. Заклик до молитви та богослужіння. Дзвін скликає віруючих до храму, нагадуючи про початок богослужіння. 2. Освячення простору та боротьба зі злом. У православній традиції вважається, що звук церковного дзвону освячує повітря, проганяє нечисту силу та епідемії. 3. Сповіщення про важливі події. Радісні події – Великдень, Різдво, інші великі свята супроводжуються урочистими дзвонами. Сумні події під час похоронного дзвону, перебір, дзвони сповіщають про смерть християнина. Тривога у випадку небезпеки, війна, пожежа, напад ворогів, дзвонили на сполох. 4. Символіка голосу церкви. Дзвін символізує голос церкви, який закликає людей до покаяння, нагадує про вічність і Божу присутність. Таким чином, дзвони – це не просто музичний супровід богослужіння, а важливий духовний та символічний елемент православної традиції.